Список заявників на спеціальний dlouhodobý pobyt, включаючи визначення осіб, які відповідають умовам, складається з даних, доступних Міністерству внутрішніх справ, наприклад, тривалість проживання на території Чехії, і даних, отриманих Міністерством внутрішніх справ від інших суб'єктів, наприклад, безперервність реєстрації в системі медичного страхування, розмір сукупного річного доходу. Що стосується обміну даними між органами державної влади, то це буде разова операція, а не постійна передача інформації. Термін перебування, необхідний для отримання дозволу на довгострокове проживання, це буде два роки. Це буде тривалість перебування на території Чехії на підставі наданого тимчасового захисту. Тому тривалість статусу тимчасового захисту вона буде вирішальною. Також будуть враховуватися інші дані, що мають відношення до виконання умов для спеціального dlouhodobého pobytu, такі як тривалість гуманітарної допомоги. Вирішальні параметри доступу до цього довгострокового виду на проживання з точки зору необхідних фінансових ресурсів будуть встановлені в рамках, які встановлені для звичайних видів на проживання відповідно до закону о pobytu cizinců na území Ч Р. Якщо ми говоримо про фінансові ресурси на поволені pobytu, то фінансові ресурси рахуються по прожитковому мінімуму. Якщо ми говоримо про фінансові ресурси на візу, то в даному випадку фінансові ресурси рахуються по екзистенчному мінімуму. Джерела даних, необхідних для визначення осіб, які мають право на отримання спеціального dlouhodobého pobytu, це будуть органи державної влади, Міністерство праці та соціальних справ, Головне фінансове управління, Міністерство освіти. Джерелом даних про реєстрацію в громадському медичному страхуванні та її тривалість буде відповідна медична страхова компанія, зокрема це В З П. Реєстрація на спеціальний dlouhodobý pobyt буде здійснюватися за допомогою електронної форми і, що є нововведенням у порівнянні з продовженням тимчасового захисту, необхідно використовувати так званий НІА, засіб електронної ідентифікації. Реєстрація спеціального довгострокового перебування повинна здійснюватися одночасно для всіх осіб, які спільно висловили зацікавленість у цій реєстрації. Спільно зареєстровані особи повинні відповідати всім умовам, викладеним в законі для цього типу спеціального дозволу на проживання. Неможливо, наприклад, щоб тільки мати зареєструвалася на спеціальний дозвіл на довгострокове перебування, а неповнолітні діти залишилися на візі тимчасового захисту. Також передбачено, що після успішної реєстрації на електронну адресу, вказану реєстрантом, буде надіслано підтвердження, яке також міститиме дату та відділення міністерства, куди реєстранту або спільно зареєстрованим особам слід з'явитися для зняття біометричних даних. Говориться про довгострокове перебування відповідно до закону о pobytu cizinců na území Ч Р.
але з певними особливими положеннями. А ці особливі умови ґрунтуються на тому, що майбутні власники цього типу дозволу на довгострокове проживання проживають в Чехії щонайменше два роки, тобто ці люди, принаймні в певній мірі, вони вже інтегровані в Чехії. І ці люди, вони будуть звільнені від обов'язку брати участь в адаптаційно-інтеграційних курсах, а також власникам цього дозволу на довгострокове проживання і далі не будуть присвоювати родні числа. А в майбутньому планується скасувати присвоєння родних чисел і для інших категорій іноземців. З метою підрахунку періоду перебування в Чехії для отримання дозволу на постійне проживання, перебування на підставі тимчасового захисту, виданого Чехією, зараховується наполовину, тобто в рамках довгострокового візового режиму, яким є тимчасовий захист. Однак, якщо дозвіл на довгострокове перебування такого типу анульовано Міністерством внутрішніх справ, це правило не застосовується. Крім того, спеціально передбачена можливість переходу на певні інші дозволи на проживання, наприклад, на мудру карту. Якщо буде встановлено, що відповідна особа перебувала за межами Чехії понад дванадцять місяців, то спеціальний дозвіл на довгострокове перебування не може бути продовжений.